Продовжуємо вивчати нашу дисципліну комп'ютерне проектування та конструювання радіоелектронних засобів. Тема сьогоднішнього заняття – організаційне забезпечення. Організаційне забезпечення систем автоматизованого проектування складають положення, інструкції, накази, штатні розклади, кваліфікаційні вимоги і інші документи, що регламентують організаційну структуру підрозділів проєктного підприємства і їх взаємодію з комплексом засобів автоматизованого проектування. До складу організаційного забезпечення системи автоматизованого проектування входять ряд документів, що встановлюють склад проєктної організації, її підрозділів, зв'язки між ними і їх функції, а також форму представлення результату проектування і порядок розгляду проєктних документів. Організаційне забезпечення САП включає два основні види документів: положення про службу САПР і положення про використання САПР проєктними підрозділами. Положення про службу САПР розглядає функції і структуру створеної при провадженні САПР на підприємстві служби, сектора або відділу САПР. Служба САПР створюється при відділі головного конструктора-технолога. Обслуговування САПР полягає в забезпеченні планомірної автоматизації всіх етапів процесу проєктування, комплексного використання засобів обчислювальної і організаційної техніки, інтеграції САПР з іншими автоматизованими системами, розвитку концепції інтегрованої САПР, нормування складових процесу проєктування система в системі людина САПР, організації системи підготовки кадрів, вдосконалення методики використання САПР, прогнозування розвитку об'єкту проєктування і розробки заходів щодо оновлення САПР, її елементів і підсистем, розробки і застосування заходів матеріального і морального стимулювання користувачів САПР.
Для забезпечення розвитку системи САПР служба САПР повинна визначати можливість, доцільність, черговість автоматизації проєктних робіт на основі аналізу послідовності і особливостей обробки проєктної інформації, а також з урахуванням практичного досвіду використання САПР в споріднених організаціях, готувати і погоджувати з підрозділами підприємства технічні завдання на розробку підсистем, розробку проєкту доопрацювання існуючої САПР або створеної нової, розробляти програмні модулі по узгоджених проєктуючими підрозділами алгоритмам, здійснювати контроль за розробкою програм сторонніми організаціями, отримати у розробників програмне забезпечення для автоматизації проєктно-конструкторських робіт і документацію до нього, організовувати централізоване зберігання документації по програмному забезпеченню і програм на машинних носіях, а також підтримувати ці програми в працездатному стані, отримувати у розробників масиви довідково-нормативної інформації, необхідної для машинного використання проєктних робіт, організовувати поповнення і коректування цих масивів з урахуванням специфіки даного типу виробництва, вводити знов розроблені програмні модулі і масиви інформації відповідно в бібліотеку і банк даних системи, отримувати ГОСТи, ОСТи і інші керівні матеріали по САПР, розробляти стандарти підприємства і інструкції, що входять, встановлюють порядок провадження автоматизованого проєктування, а також стежити за їх виконанням, організовувати навчання співробітників роботі за допомогою САПР, оцінювати ефективність використання САПР. Розробку та тиражування комплексів засобів автоматизації проєктування типових підсистем і компонентів САПР проводять спеціалізовані головні галузеві організації САПР. У їх функції входять проведення єдиної технічної політики по створенню САПР в організаціях галузі, координація робіт і створення САПР в організаціях галузі, забезпечення створення і розвитку фондів компонентів САПР. Все, дякую за увагу.